Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме травня, понеділок. У понеділок у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався і у кого буде таке бажання. У програмі «Злий понеділок» сьогодні я хотів би поговорити про гроші, про гроші державного бюджету. Ну, державний бюджет складається з податків, не дарма було в свій час сказано, що нема державних грошей, є гроші платників податків. І з'явилася інформація, яка зараз дуже активно обговорюється і негативно, є велике обурення у соціальних мережах стосовно того, що виділяється з державного бюджету чотириста шістдесят три мільйони гривень на дослідницьку місію в Антарктиді. Ну, пишуть на дослідження пінгвінів. Так от вони назвали гроші на дослідження пінгвінів. Називається оцей кейс чотириста шістдесят три мільйона гривень. Що тут можна сказати в цій ситуації? Ну, напевне, можливо, я не буду на сто відсотків переконаний, що не потрібно проводити дослідницькі місії, зокрема і в Антарктиді. Але у той час, коли в нас йде війна і коли, ну, ми постійно бачимо заклики і на телебаченні, і на телебаченні, і на радіо, і в соцмережах заклики донатити, допомагати Збройним силам України. Волонтери постійно збирають гроші, кошти, громадяни відправляють там. Ну, є купа таких історій, коли останні віддають гроші, і люди похилого віку, і маленькі дітки навіть свої гроші, які збирали собі на якийсь там подарунок, вони також відправляють на Збройні Сили України. І, до речі, представники влади також закликають постійно допомагати Збройним силам України. І от ми бачимо, беруть і чотириста шістдесят три мільйони гривень. А, до речі, згадаю, що в свій час там Головне управління розвідки е- закликало, ну, для збору сто п'ятдесят мільйонів гривень там на морські дрони в свій час. Тобто ця ситуація, ну, м'яко кажучи, виглядає дуже дивною сьогодні. І повторю, можливо і дійсно потрібно проводити такі дослідження в Антарктиді, зокрема. Але сьогодні, на мою думку, такі дослідження точно не мають фінансуватися з державного бюджету. Треба шукати різні інші варіанти для того, щоб фінансувалися такі дослідження, якщо є в них така нагальна потреба. Це, до речі, можуть робити і наші меценати. У нас так багато е, мільярдерів, пам'ятаєте, олігархів, як ми їх називали, а їм, до речі, зараз компенсує держава певною мірою утримання їхніх телеканалів через так званий єдиний телемарафон, так, де виділяється, якщо не помиляюся, один мільярд сімсот мільйонів гривень на рік. Напевне, вони би могли профінансувати, якщо, ще раз повторюю, є така нагальна проблема у дослідженні пінгвінів в Антарктиді. Або можна було звернутися і до наших партнерів, до якихось благодійних іноземних фондів. Але точно це не мають бути гроші, на мою думку, з державного бюджету. Всі гроші, всі можливі гроші, які не витрачаються на нагальні потреби життєдіяльності країни, всі мають витрачатися на війну, на Збройні Сили України, на виробництво зброї, на оплату військовослужбовців і багато інших речей, які пов'язані саме з війною, яку веде Україна. Бо Україна веде війну за фактично виживання держави. Тобто держава витрачає гроші не на те, щоби сприяти перемозі у війні, щоб зберегти державу, а на якісь, ну, не, на мою думку, зараз не точно не на пріоритетні речі. І ця ситуація з пінгвінами, вона, ну, просто в певному стоїть ну, ланцюжку тих новин, яких ми постійно, ну, читаємо, бачимо, ми знаємо там про якісь плани будівництва метро, якісь там, знову ж, ремонти доріг і багато інших речей, які, ну, знову ж, на мою думку, точно не потрібно робити зараз. У мирний час питань нема. Але зараз, коли наш уряд, який постійно говорить про те, що все, нам капець, якщо не буде допомоги, у нас нема грошей на те, на інше, і без допомоги іззовні все буде в нас дуже-дуже-дуже погано, а він бере собі і витрачає гроші на речі, які, ну, по-перше, не пов'язані з саме з нагальними потребами країни, і друге, вони не пов'язані із питаннями, які повинні вирішуватися для того, щоб Україна перемогла. Це насправді, ну, чергове демонструє, що чинна влада, вона якось, ну, на мою думку, ну, робить точно не все для того, щоб була перемога України. Коли ми з вами не одну програму говорили, я думаю, ще будемо говорити про закон про мобілізацію, там, про ухилянтів, про все інше, всі-всі говорять, але ж влада сама, вона не хоче мобілізуватися. Я про це неодноразово говорив, ще раз наголошую. Для того, щоб країна перемогла, має бути не просто мобілізація чоловіків на війну Збройні Сили України, має мобілізація всієї країни, всіх, всіх верств населення. Всі мають бути, ну, як би це сказати, заточені на одне головне завдання, яке потрібно вирішити, це зберегти державу Україна і виграти цю війну. Всі зусилля, всі знання, досвід, ресурси людські, наукові, технічні і фінансові, безумовно, мають бути направлені тільки на вирішення цього головного і, на мою думку, єдиного зараз завдання, яке стоїть перед державою. Це завдання виживання країни, збереження держави Україна. А воно пов'язано саме з війною. Тому кошти, які беруться з платників податків, і які витрачаються, ну, на речі, які могли би почекати, ну, м'яко кажучи, або якщо не можуть почекати, то знайдіть альтернативний варіант фінансування, ну точно не з державного бюджету. Я так думаю, що ця ситуація, на жаль, не є останньою. Це питання ми, скоріш за все, ще не один раз, знову ж підкреслюю, на жаль, побачимо, почуємо про якесь витрачання грошей, якесь я маю на увазі, ну, на речі, які могли би почекати. І у цій ситуації є, звичайно, надія, є сподівання, що, ну, візьмуться вже за розум чи за голову, як кажуть у народі, представники чинної влади. І таки вже, ну, зрозуміють, що оце головне завдання – це виживання країни і перемога у війні, що всі зусилля мають бути саме направлені на виконання цього завдання, є зараз єдиним, навіть не головним, а єдиним, що потрібно всім робити. І це стосується мобілізації всього, що є в наявності України. І тільки після того, як це розуміння прийде, можна сподіватися, що всі інші питання, зокрема і пов'язані з мобілізацією в Україні, яке, на жаль, ну, має дуже, ну, дуже негативний, скажімо так, фон, і там знову не все так просто, і багато інших речей, що вони будуть вирішуватися і будуть мати позитивний результат. У будь-якому випадку, ну, дуже хочеться мені особисто вірити, що все менше і менше в мене буде програм «Злий понеділок», які пов'язані з недолугістю, а можливо з якимись іншими речами, які шкодять країні. Я не маю на увазі зараз конкретно питання про дослідження пінгвінів. Там було багато програм «Злий понеділок» про інші дії влади, які шкодили національним інтересам країни, які точно не були такими, які ведуть Україну до перемоги. То я дуже сподіваюся, що з часом таких програм, як «Злий понеділок», стосовно дій влади щодо війни в Україні не буде, а будуть тільки такі програми, пов'язані з речами, які, ну, мають відношення там до України-агресора, та, можливо, до дій деяких союзників країни-агресора на міжнародній арені. Але, незважаючи на все це, у будь-якому випадку, я в цьому переконаний, Україна з кожним днем продовжує свій шлях до перемоги і все буде Україна!